В Україні випускники шкіл продовжують здавати національний мультипредметний тест. Він складається з чотирьох предметів, як і минулоріч: українська мова, математика, історія України і предмет на вибір. Вчителі кажуть, скласти чотири предмети одночасно – найбільша складність тесту.
Складність найбільша НМТ в тому, що ви, як учень, складаєте чотири предмети в один час замість одного, і це, звісно, змушує трошки по-іншому налаштовувати себе на випробування. З іншого боку, сама складність цих завдань, ну, кратно простіша, ніж була у часи ЗНО.
З іншого боку, говорять педагоги, складати все в один день набагато безпечніше в умовах війни, ніж приходити до школи чотири рази. А сам рівень завдань простіший, аніж був на ЗНО.
Трошки різні покоління, які складають ЗНО і НМТ. Сучасне покоління, воно живе у швидшому світі, у світі, де концентрацію вони втрачають значно, значно швидше. Тому, напевне, цілих чотири предмети складати для них складно. І ми розуміємо цю проблему і ці виклики. Але я би не сказав, що сам рівень завдань є дуже складним.
Цьогоріч найпопулярнішим предметом для НМТ стала англійська мова. Її обрала понад третина випускників, і складати її простіше, ніж раніше.
Плюси НМТ в тому, що якщо говорити про предмет, який я викладаю, тобто англійська мова, що там, як на мою думку, немає найскладніших частин завдань – це аудіювання і письмо. Все ж таки традиційно аудіювання, тобто сприйняття на слух, і письмо, тобто висловитися на задану тему, це було найважче.
Водночас соцмережі сколихнув скандал. Викладачка англійської мови Андріана Паук дала пройти тест носіям англійської з Великобританії та США і зазначила, що ті, хоч і вільно володіють мовою, не змогли набрати більше ніж 150-160 балів із 200 можливих. На її думку, це свідчить про надмірну складність і заплутаність питань.
По-моєму, це абсолютно необ'єктивно, тому що, по-перше, якщо б носій мови без проблем міг скласти іспити з рідної мови, значить, всі українці б складали, наприклад, іспит з української мови на відмінно. Так? Це, як ми бачимо, це не так. І дійсно, читати і розуміти текст прочитаний і виконати завдання – це якби воно дотично, але не одне те ж саме.
А от із мінусів НМТ вчителі відмічають проблеми з комунікацією. Наприклад, у 15-му ліцеї тест у цьому році здають винятково в укритті, але не всіх учасників повідомили про низьку температуру у приміщенні.
Як мінус, я не знаю, чи це проблеми комунікації, чи що, не до всіх учасників донесли інформацію, що в укритті холодно. Приходять учасники в шортах і футболках. Не знаю, десь після другої, третьої години ми їм вже пледи давали, вони заматуються повністю, але якось Не знаю, чому їм про це не повідомляли. В укритті все ж таки буває холодно і можливо, це буде відволікаючим фактором від результатів самого НМТ.
А окремо педагоги відмічають проблеми з концентрацією у сучасних учнів.
Це дуже, відповідно, правда, бо, наприклад, з того, як я помічав, коли інструктор читає типову промову, де пояснюється, як проходить НМТ, які правила, як заявки подаються, як там в тестах відповідати, як масштаб збільшувати сторінки. Тобто абсолютно все, що тільки може там виникнути в такі стандартні питання, це в типовій промові є. І воно видно, як на 15-й секунді у декого так в очах світло тухне. Бух! Людина все, людина вже нічого не чує, не бачить, що там в тій промові розповідають, немає. І через деякий час людина поклацала в тесті і починає задавати запитання, ті, що були в промові.
Національний мультипредметний тест в Україні проходитиме до 25 червня.